Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. п'ять п'ятдесят два. Я вже виїжджаю на роботу. Боже, ранок дійсно добрий. Але знаєте, був дощик. Я думала спочатку, може, якийсь туман. Ні, ні, це прямо дощик, бо все прям мокре, машина мокра, асфальт мокрий, все мокре. Слухайте, мені так непривично, ресницы сняла, очки сняла. Е, і от я колись я вам розказувала, коли я повела Аню до окуліста, говорю, дочки глазик косить. А от замітьте, у мене я без очків, да, й без ресниц, і у мене теж глаза косять. А я повела дитину, а доктор мені каже: "Мама, у вашої дитини все со зрением нормально, а у вас нормально?" А я ж, ну, дівчинка, ви що? От так і в мене. От зараз подивитесь, дивіться, да? І у мене е, мої е, ці кругленькі коричневі тако внутрі йдуть. Тоже Костю, теж б ти до окуліста надо. От ти, Света, даєш. Так, мої хороші, сьогодні таки взагалі у мене образ непривичний, правда, очки сняла, але трошки, правда, гла... Що я вже запачкала кепку? Ні, Света, це ти щось, щось ти на голову зацепила. Так що, мої хорошенькі, погода прекрасна, просто прекрасна. І десять градусів. Я хочу вам сказати, тако, знаєте, на дворі прям багато-багато ці калюжі, ну, калюжі, лужі, лу, я знаю, калабатини. Я не знаю, як кого говорять. Ну, у нас говорили калабатина, калюжа. Калюжа — це коли багато води. І, Боже, я так любила, знаєте, ідеш, особливо з школи. В школу йдеш ти акуратно, особливо з школи йдеш, пригаєш, приходиш, вся в болоті. Ну, знаєте, що мама зустрічала тоді з улыбкою, бо ж ти прийшла красива, Света. Так що, мої хороші, ви знаєте, да, ну, погода така, знаєте, небо таке затягнуте, але настроєння у нас не затягнуте. Ні, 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 ні. І не отаке ще, знаєте, як оце, ну таке на, на дворі таке, знаєте, сім-вісім, ближе к трьом, і не дощ дождя, і о, о, трошки вітерочок продув. Одним словом, одіватися треба, і зонтик треба брати, бо тако, знаєте, наче я тучі роз... Але стойте, я зараз вам проспіваю пісню. Я тучі розведу руками. Да, я ще артистка. Артистка на привозі, ви знаєте, це Світлана Базаренко. Дівчатка мої, ви знаєте, що з дому ми виходимо, і хлопчики, тільки з правої ножки, з хорошими мислями і з прекрасним настроєм, і саме головне, з улыбкою на лиці. То, що в нас не буде улыбки, до Образ у Світулечки такий сьогодні, знаєте, ну на дворі ж дощ, а я у білому. Ви замітили, коли на дворі дощ, мені хочеться одягати біле. Але я коли вчора з вечора, я з вечора готовлю вещи, я коли з вечора приготувала вещи, дівчатки, я ж не думала, що буде дощ. Так, мої красуні, починаємо знизу. Фірма Віолетта, вона творить чудеса. Кстати, оцю курточку мені теж Ірина Михайловна подарила е, з фірми Віолетта. Правда, це вона мені подарила цю фірму Adidas, да, да. Ну і під низом я вділа батник, тому що цю кофточку на роботі сніму. Батничок я взяла у нашої Олександрі, кепочку, це, по-моєму, Аня моя мені подарила, да. Так що, красотулі, отакий у сьогодні Світулечки образ. Такий він, знаєте, чорно-білий. Чорно-білий він. І на роботу, звісно, я прийду, оце біле сніму. І ще раз хочу вам сказати, красуні мої, несмотря на то, що ми з вами плотненькі, кругленькі, ми повинні одягати те, що нам подобається. Біленьке, красненьке, оранжевеньке, дівчатка. Весна іде, красу несе. А в тій красі радіє абсолютно все. Ви мене почули, да? Так, красуні. Ні, ну батник він не впритик, він такий, ну він не должен висіти на мені. Може, то що знизу, ко- слухайте, чорну кофточку не думала вдівати, а вділа, бо е, на роботі, дівчатка, ви представте, зараз ця біла кофточка, що там буде? Одним словом, як вам сьогодні Світулечкин лук, красотулечки мої? М? Такое собі, знаєте, я сніжиночка, знаєте, сьогодні я сніжиночка з капельками росиночки. Да? Так, мої хорошенькі.
Утро прекрасне, я вже вам сказала, да? Е, був дощик, погода прекрасна, десять градусів, легкий вітерочок. Красунчики, а ну скажіть, а мені підходить ця кепочка? Взагалі підходить мені білий колір? Напишіть мені обов'язково. Мені що значить ця кепочка трошки наче як великий козирьок, да? Ну, тако непривично. Це мені доця моя подарила цю кепочку. Да, і козирьок. Обично у мене такі, знаєте, трошки заужені козирьочки, а це наче такий великий. Ну вона якраз на мене, вона там робиться більша, меншенька. Ну такий сьогодні, Світулечка, знаєте, світленький образ, спортивний образ. Щось мені захотілося, знаєте, ну дощ іде, хочеться вдіти біле, ви ж розумієте. Прийти додому, господи, я прийду сьогодні роздінуся, <laughs> наверное, возле воріт, бо тому що якщо вони на мене прянуть, то це буде, я буду похожа на долматинця, знаєте, і кофта буде нова, долматинець, вечірній, буде вечірній лук у вас з долматинцем. Да, при вході <laughs> припаркую машину сразу коло воріт і роздінуся. Слухайте, ну а що робити? Ой, я колись була в гостях та й трошки дала жарі, та й що не роззувалася при вході у воротах. Ну а що, я ж хазяйка, додому прийшла, що не маю права. Так напишіть мені, як вам. Я собі ось потихесенько їду, впереді мене йде мужчина, дівчатка. Права ножка, мужчина, улыбка, позитив, день, пісня буде. Ой, я вже їду на роботу, зараз мені напишуть. Ви кожне утро, дівчинка мені сюди пише, ви говорите одне і те ж. Дівчатка, я кожне утро буду вам говорити. Добрий ранок, хороший ранок, прекрасний ранок. Ідемо на роботу тільки з правої ножки, тільки з хорошими мислями, тому що наші мислі матеріальні. Так я вже остановлюся, тому що я вже виїжджаю на центральну вулицю, як Пилип Петрович Голохвастов казав, а там уже по телефоні з вами говорити не буду. Красотулечки мої, я кожен день буду говорити, що день прекрасний, день чудовий, ви прекрасні, ви чудові. І взагалі життя чудове, дівчатка, життя прекрасне. Надо насолоджуватися кожною секундочкою, кожною хвилиночкою, кожною мілі-мілі секундочкою, ви розумієте? І Базаренко це вам буде казати кожен день. А ще хочу сказати, дівчатка, вам, викидаємо комплекси, весна йде, красу несе. Що сподобалось, оділи і одіваємо все. Обіймаю, цілюваю. Прекрасного дня бажаю. Хорошенькі, шість двадцять дев'ять, ми вже на роботі, на праці. Значить так, тільки що привезли нам сто тридцять кілограм ляща, ми зараз його вам покажемо. І триста двадцять коробок Дунайки. Костя, триста двадцять? То все у нас Дунаєчка. Ще там говорю, мої хорошенькі, дивіться, вже у нас є сто п'ятнадцять замовлень, а буде вже, вже, мабуть, більше. Красотульки мої, ми всім обов'язково відправимо посилки. І рибулька прийшла, і Дунайка прийшла, і рибка є, і сьогодні і корочка прийшла. Сьогодні, ви знаєте, день получення товару. Ні, нема брюшки, брюшки будуть завтра. Да, нема, нема, нема. Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати. Так, лящі?
Лящі.
Лящі п'ятсот гривень кілограм, тільки получили. Дати лящика вам, хорошо?
Ну, брюшки мене я ще
Ага, ага, ви заміните. Понятно, правильно.
чоловіка хоч обрадую.
А, чоловіка, да, да.
З ікрою.
А він увесь з ікрою, ви знаєте, мужчини, це ж у нас...
Та мені тут раз я взяла у вас
Е, Там не може бути, він може бути.
Він каже, провіряй.
Ні, ні, ікра є везде. Ікри є може бути небагато меншому. Якщо ви хочете, е, да, якщо ви хочете менше, то в ньому може бути чуть-чуть ікри.
А, да, багато.
Ну коли моя.
Давайте мені багато. Немає в нього, ви ж розумієте.
Ні, ну дивіться, ну е, як дивіться, де ікорочка, дивіться. Ось от дивіться, скільки ікорочка, дивіться.
А, все, давай.
Поняли? М, Ми ж повинні угодити. Мужчинам взагалі треба угождати, ви розумієте, да?
Да.
Мужчини це ж святое, ви розумієте, да? Так, у нас починчик з утра вже происходит на один лящик.
У мене хороше печення.
Га.
У мене є <laughs> назріло питання.
Га.
Підписниця одна писала, а що робити, ну, почин ти кажеш класти, да, під товар.
Да, да.
А що робити, якщо перший почин через термінал?
Цілувати термінал, триста п'ятдесят гривень. Тут сімсот грам, триста п'ятдесят.
Класти його на товар
Ставте термінал і ховайте його внутрь, не доставайте його, хорошо?
<laughs> до вечора.
Ну, то теж вважається починчик. Так, мої хорошенькі, ну як? Все, наряд прийнят, прийнят. Цілюваю, обнімаю, хорошого дня бажаю. Приїжджайте, так, дівчатка.
Ні, мені приїхати додому, так.
Да, вам удачі.
Без пробок. Я на Білгород-Дністровськ.
Я думаю, все. На Білгород-Дністровськ. Одеська область, Білгород-Дністровськ.
Та ви ж були у нас, е, купалися ви істочник.
Були, були, да, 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 да.
Хоча я там ще ні разу не була, от поїду.
Спасибо. Поїдьте, ви що, поїдьте.
Мене син постійно ходить. Мама, мама, я говорю, що ти мене туди не тянеш? Я говорю, сейчас, говорю, потянула.
Ні, підіть, підіть, підіть. Так, перший почин. М, ви поняли, да? Дивіться, ось що робиться. Ой, ще світ в холодильниках не включений. Подождіть. Ну а що ж сьогодні з утра товар, Костік, товар получає. Дівчатка, отако, ви поняли мене? Світулечка з вами всім ділиться. Все, поклали його під банку з ікрою чорною. Да. Зайчик, де там кофею наш? Давай. Чашку кофею. Я сто... Давай, давай, моя ляй. Ой, таку, пожалуйста. Раз, два. Девочки, мої чашку. Лапочка, я тобі хочу. Костенька, це тобі, це уважай, а це наша Леся. Дякую, зайчик мій. Лапотуська, давай. Дивіться, на, зайчик мій. Лишай його, зайка, ну це лишай воно. Це заказ, зараз заберу. Це з ящиків я вже мотала заказ. Дівчинка заказала п'ятнадцять коробок. Так, Леся, пожалуйста. А, ну, таку показала. Таку, знаєте, показала. Ну ти, пані, подожди, да? Подожди, успокойся. Так, наші хороші, ну що, за вас, за нас, за прекрасний день. Що ти, що ти таке махаєш, махаєш, ти Костя? Добрий ранок, Україно, ми прекрасні є всегда. Ми вас любимо єдині. Всегда, всегда, всегда. Слухай, я тобі кажу, я артистка, Костя. Мені треба писати пісні, кстати. Заказуйте стихи, я вам напишу. Да, зайчик?
Да.
Ми вас обіймаємо, цілюємо і найпрекраснішого дня бажаємо.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши голубчики.
З чого починається утро? З тряпочки, з нашої любимої тряпочки. Це, кстати, тряпочка для стекла. Е, дівчатки, ви питали, це вікна я нею мию, ви питали, де її брати. Я вам хочу сказати, це її треба брати на мойки. Ви коли приїдете, там можна купити. По-перше, вона без розводів, вона така класна. Це вона була велика, ми її розрізали на дві частини. Це це її вікна мию. Вона ні одного розводу не лишає, взагалі ні одного. От як би ви не протрали, головне, її намочили, хорошо викрутили. Правда, дівчатки, на мойки, це тільки на мойки. Хто займається хімією, вона дуже класна. Так що, мої хорошенькі, ми на роботі, ми працюємо. Зараз вчора ввечері получили, е, форель получили, Кость?
Да.
Форельку получили. Скільки? двадцять?
двадцять один.
двадцять один?
Да.
двадцять один ящик. Зараз підемо, я вам її покажу, щоб ви не думали, що ми не получаємо рибулечку. Ви знаєте, що в нас філе малосольне, це просто вкусняшка. Так що, мої ріднесенькі, ми на роботі, ми про вас не забуваємо. Будь ласка, коли пишете адресу, обов'язково, ва- коли пишете заказ, обов'язково вашу адресу. Напоминалки, будь ласка, не робіть. Дівчатки, якщо ви зробили замовлення, не напоминайте, пожалуйста. Просто написали, все, я до вас дойду. Навіть якщо закінчиться товар, я все одно вам скажу, товар закінчився. Добре утро, Вітюш. Давайте на завтра.